Вітаю! Розглянемо просту тему, яка нескінченно вилітає із голови. Сподіваюся, після ролика вона запам'ятається назавжди. Пропоную почати з повторення прикметників та прислівників, після цього перейдемо до ступенів порівняння, дізнаємось, як вони звучать англійською, повторимо правила зміни закінчень на «er» та «est» і після цього ознайомимося з двома видами винятків. Поїхали! Прикметник adjective – це окрема частина англійської мови. Вона описує риси та особливості предмета, які пов'язані із запитаннями який, котрий, чий. Smart – розумний, cold – холодний, little – маленький. Прислівники adverbs означають якість дії або ознаки і описують дієслова, прикметники та інші прислівники. В англійській мові прислівники поділяються на прислівники способу дії, що відповідають на запитання how, прислівники місця, що відповідають на запитання where, прислівники часу, які відповідають на запитання when, прислівники частоти, які відповідають на запитання how often. Прислівники, що збігаються формою з прикметниками, утворюють ступені порівняння як відповідні їм прикметники. Ремарка. Якщо треба перевірити, чи може слово бути певною частиною мови, дивимось словник, наприклад, в Оксфордський. Слово cold може бути такими частинами мови, які зазначені в правому стовпчику. Я підкреслила ті, які б нам потрібні. При вживанні вищезгаданих частин мови ми зустрічаємо порівняння. Наприклад, Kelly came late, Jill will arrive soon, William Houston died early. Келлі прийшла пізно, Джил скоро приїде, Вільям Х'юстон помер рано. The positive form of comparative adverbs describes an action without comparing it to anything. Позитивний ступінь описує дію, не порівнюючи її ні з чим. Kelly came later than Amy. Jim will arrive sooner than Jack. Mr. Houston died earlier than Mr. Few. Келлі прийшла пізніше за Еммі. Джил приїде раніше, ніж Джек. Містер Х'юстон помер раніше, ніж містер Ф'ю. The comparative form compares the action of two people, places or things. Вищий ступінь порівнює дії двох людей, місць чи речей. Of the three, Kelly came latest. Of the three, Jill will arrive soonest. Of the three, Houston died earliest. З трьох Келлі прийшла останньою. З трьох Джил приїде швидше. З трьох Х'юстон помер раніше. The superlative form of comparative adverbs compares the action of three or more people, places or things. У найвищій формі порівнюються дії трьох або більше людей, місць чи речей. З цих прикладів ми бачимо, що одне й те саме слово з різними закінченнями означає різні ступені порівняння.
Ступеювання – творення окремих форм чи словосполучень в якісних прикметників і прислівників, що виражають різні ступені прояви ознаки, якості, притаманної визначуваному ними предмету. Ці форми звуть ступенями порівняння. В англійській мові, як і в українській, якісні прикметники мають три ступені порівняння. Звичайний чи позитивний – the positive degree, вищий – the comparative degree і найвищий – the superlative degree. Тобто для створення вищого ступеню треба додати до прикметника чи прислівника закінчення ER, а для найвищого перед словом пишемо the, а до нього додаємо закінчення EST. Бувають винятки, коли the не пишемо. Подивимось на правила більш уважно. Слова розділені на 6 груп по вертикалі. Першу та другу групу я поєдную в одну. Отже, один склад, один склад з чергуванням приголосної, голосної, приголосної, одно- та двохскладові з закінченнями на Y, двох- та більше складові та винятки. Перша і друга групи, які я об'єднала, мають один syllable – склад, другі закінчуються на німу «і». До них додаються відповідно ER чи R, щоб закінчення стало ER, якщо треба створити вищий ступінь порівняння comparative, та EST чи ST для створення найвищого superlative ступеня порівняння. Легко запам'ятати: супер то над, най, найкращий, надзвичайний. Друга група – один склад, але з чергуванням consonant, vowel, consonant, приголосної, голосної, приголосної. На малюнку CVC. Якщо бачимо таке чергування, подвоюємо останню приголосну та додаємо ER для comparative чи EST для superlative. Третя група – одно- та двоскладові з закінченням Y. Y в цьому випадку перетворюється на I, далі ER чи EST. Щоб не плутатись, я подумки собі уявляю, що закреслюю Y і вона перетворюється на Х, а зверху ставлю величезну крапку. Ця абревіатура з голови не вилетить. Четверта. Два склади чи більше. Для comparative перед словом дописуємо more, для superlative слово most. Quick, quicker, quickest. Old, older, oldest. Safe, safer, safest. Nice, nicer, nicest. Big, bigger, biggest. Wet, wetter, wettest. Heavy, heavier, heaviest. Lovely, lovelier, loveliest. Famous, more famous, most famous. Embarrassed, more embarrassed, most embarrassed. Embarrassed – збентежений. Embarrassed – смущенний.
Розглянемо останню групу. В цій темі буває два види винятків. Перші – ті, що працюють по тому самому принципу, наприклад, гарний, кращий, найкращий. Ось ці слова. Good, better, the best. Гарний, кращий, найкращий. Bad, worse, the worst. Поганий, гірший, найгірший. Little, less, the least. Маленький, менший, найменший. Many, much, more, the most. Великий, більший, найбільший. Little, less, the least. Маленький, менший, найменший. Ремарка. Many, much відрізняються тим, що показують, який іменник йде після нього, злічувальний чи ні. Все, що можна вважати розмазнею, незлічувальне: олія, цукор, якісь гроші. Про них питають how much? Злічувальні, які можна порахувати, how many? Це пачки цукру, олівці, машини і тому подібне. Друга група винятків мають два варіанти перекладу в другому та третьому стовпчиках. Old, older, the oldest. Старий, старший, найстарший. Old, elder, the eldest. Старий, старший, найстарший про членів родини. Late, later, the latest. Пізній, пізніший, останній по часу. Late, the latter, the last. Пізній, останній з перерахованих, останній по порядку. Near, nearer, the nearest. Близький, ближчий, найближчий по відстані. Near, nearer, next, the next. Близький, ближчий, наступний за часом, наступний по порядку. Far, farther, the farthest. Більш далекий по відстані, самий далекий. Far, further, the furthest. Подальший, наступний, найвіддаленіший. Останній сюрприз. Запам'ятаємо три відмінності між прикметниками та прислівниками у винятках. Прикметник good перетворюється на прислівник well, прикметник bad перетворюється на прислівник badly, а прикметник far перетворюється на прислівники farther або further. Всі інші стовпчики залишаються без змін. На сьогодні все. Па-па!